Доброго дня, любі діточки! Наша мати стіл накрила, напекла і наварила стільки страв смачних, що не з'їсти їх усіх. Залишилось ще на ранок і з вечері на сніданок. Дітки, а ви любите смачненько поїсти? Що готують для вас ваші матушки? Так, Україна славиться своєю смачною їжею. Сьогодні я вас хочу познайомити з українськими стравами. Сідайте зручніше і слухайте мене уважно.
На обід сім'я збиралася разом. Кожен за столом мав своє місце. Першим сідав за стіл господар, за ним господиня, потім бабуся та дідусь. Сини, доньки, останніми малі діти. Їли разом з великої миски дерев'яними ложками. За столом заборонялося стукати ложками, голосно розмовляти, сміятися. Найголовнішою стравою на столі був хліб. Пильнували, щоб хліб не впав додолу. А як упаде, то брали в долоньки і казали: «Хлібчику, батечку, пробач, будь ласка», цілували його і їли. Без солі, без хліба немає обіду. Популярна в українців наша каша. І гречана, і вівсяна, і пшоняна. Каша нас держить у силі. З кашею наш дружить рід. Добре їсти кашу вранці, ввечері і на обід. Українці люблять ще одну страву. Упріває гаряча страва. Їсти то не хитра справа. Дістаю із печі горщик, там смачненький кипить борщик.
Де в хаті борщ і капуста, там і хата не пуста. Також популярні серед українських страв галушки. Це різані або рвані шматочки прісного тіста, зварені на воді або молоці. Ой, галушечки, галушки, нема в світі кращі юшки. І на салі, і в сметані, і пшенічні, і гречані. Ще однією стравою української кухні є вареники. Вареники ліплять з ягодами, сиром, картоплею, капустою. А ще українці полюбляють їсти сало, голубці, пампушки, куліш, узвар. Українська кухня – найсмачніша кухня, адже ми українці.
І так, дітки, ви побачили, скільки є різноманітних українських страв. А сьогодні я вам хочу запропонувати зліпити варенички. Але ми будемо спочатку розминати наші ручки. Приготуйтеся. Руки вгору підіймемо і долоньками взмахнемо. Ручки в сторону, малята, хай кружляють рученята. В дудочку пограємо, ручки розминаємо. І що нам потрібно для цього, щоб зліпити вареник? Білий пластилин і ягідки якісь. У мене ягідки отакі, вишеньки. Ми потренуємося на пластилині, а коли мама буде ваша ліпити варенички, ви вже її зможете зліпити із звичайного тіста. І так, ми розігріваємо шматочок пластилину. Можна його поділити навпіл, щоб вам зручніше було. І, як завжди, ми робимо кульку. Ви вже знаєте, як робити кульку. Стискуємо долоньками пластилин наш, розігрівається він, а потім у долоньках ми робимо кульку. Кому складно робити в долоньках кульку, ми робимо на дощечки. Пам'ятаєте, як я вас вже вчила? Зробили кульку, так, от вона. І пальчиками ми робимо площинний круг. Ви теж вже знаєте, як це робити пальчиками. Отак, швиденько, швиденько розім'яли, розім'яли, розім'яли.
І поклали на долоньку. Взяли наші ягідки і поклали на серединку нашого вареничка. Поклали. Зараз беремо і складемо навпіл заготівку нашого вареничка. Подивіться, отак. І пальчиками заліпляємо оцю дирочку, начиночку нашу. Двома пальчиками. Отако. І з іншої сторони. Бачите, нічого не вивалюється, наша начинка не вивалюється. Я вам показала, як ліпиться вареничок. Подивіться, скільки багато вареничків я вже наліпила. І у вас все вийде. Ну що, сподобалось вам заняття? До наступної зустрічі, малята!